Всіх людей, які можуть жити в світі цьому, в світі, який часто живе за пристрастями, за примхами, за гріхами. Але коли тільки лише людина орієнтується на Боже, тоді до всього цього Божого вибору її буде додаватися все людське, по-справжньому позитивне, корисне для неї в усій його повноті. І знову ж таки можна сказати, коли людина буде орієнтуватися на небесне, буде думати про вічне, то і все земне, все те, що все ж таки належить до тимчасовості, буде теж докладатися так, як необхідно. На персні царя Соломона було написано: все проходить і це пройде. Але що б не оточувало нас, яка б навколо нас не складалася ситуація, ми завжди повинні обирати те, що дійсно стверджує нас, стверджує в усьому позитивному. А це може бути тільки лише на фундаменті справжньої любові до Бога і до ближніх. Нехай в любові до ближніх, в молитві за всіх людей, за нашу землю, за весь світ перебуває в ці дні кожна людина, яка істинно вірує у Христа. Не будемо забувати про те, що ми відповідальні за все те, що звершується навколо нас у світі, який нас оточує, і будемо пам'ятати, що найважливіше, чим ми можемо стверджувати все Боже на землі, це те, що пов'язано з душевним миром і спокоєм в кожного з нас. Як старець Серафим Саровський говорив, стяжи в собі мир душевний, і тоді тисячі спасуться навколо тебе. Давайте з миром і з спокоєм будемо, як говорить наш святійший патріарх, молитися або дерзати молитися за мир у всьому світі. І Бог мира нехай укріпить нас на Його справу, на справу любові. І, як говорить подвижник нашого часу отець Іоанн Крестьянкін, люблять нас чи ні, нам про це немає чого турбуватися, але нам всіх любити дуже потрібно і можна. Амінь. Спаси Господи, любові до ближніх.